А я ж. Є щучка, та кралечка. Чудова риба. Щука. О, не ображайся на мене. Іди сюди. Парк. <laughs> Шкурнув. Красон. А, хлопчику, може би ти зупинився?
Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні вирішив половити товстолоба. Що з цього вийде, побачимо. Буде клювати, не буде, ми знати не можемо. Але я вирішив спробувати. Погода міняється на рибу. Це впливає не завжди дуже добре. Вона може клювати на зміну погоди, може не клювати. Але ми доки не спробуємо, знати не будемо. От я вирішив спробувати. Є декілька годин вільних. Вирішив їх використати для рибалки. Тепер жара. Сонце жарить капітально. Хижак не ловиться. Щука не хоче клювати, окунь також. Можливо, мирна риба буде більш активною. Біля берега навіть тут плаває. Ану, налякаємо його. О, є. Три штуки зразу. Збирають оцю зелену таку муть на воді. Щось мені це, друзі, не дуже подобається. Тут сонце, но з того боку. Коротше, насувається якийсь треш. Я так відчуваю, що після такої спеки може влупити конкретна гроза.
Да, таке буває. Ну що, друзі, снасть закинута, вже десь хвилин 30 там мокне. Товстолоб клювати не хоче. Але бачу, що по поплавку видно, що малька там, звісно, зібралось біля планктона <laughs> багатенько. Сіпають поплавком туди-сюди. Ну я, звісно, чекаю не такої покльовки. Ось і дощ. Ага. Прикольно. Весело. Так, шухер. Це все в беседку занесу. Капець. Погода шепче. <laughs> Коротше, пристроївся я тут у бесідці. Така вона трошки в аварійному стані, але дах над головою є, то вже краще. О, тепер би ще клюнув лобатий. Я би зараз там промок, як щур. Ще, мабуть, треба йти за курточкою якоюсь. Дощовик не помішав би. Но він в машині. Треба бігти. Друзі, дощ. Що взяв дощовик? Бо капець. І дощу треба. Так як я і собі думав, що риби не буде. Ну, все сидить мертво, товстолоб не клює. Хто такий?
Що таке?
Окунь.
О, ти можеш сяти, блядь, тепер.
А ти казав, що я нічого не їму.
Ага.
А ти казав, що я не їму рибу. Такий окунець непоганий. Можна миритися. Приємний розмір. І більше поки що нічого.
Так, буду витягувати, перепровіряти. Там мальок, той поплавок тягав вправо, вліво. Но лобатого так і не було. Ну от. Є перша риба, яка напутала. Отакий супер карась. На живця можна його закинути. І планктон з'їли. Що тут казати? Де карась живе? Підростай, малюк. Ось така снасть. Получається спица. Один гачок вверху і другий внизу. Беремо планктон, розкручую спицю. Гачок нижній знімаю, надягаємо, ставлю гачок з таким кільцем. В короповій ловлі застосовують бистрозйом. Беремо кукурудзяну паличку, пробиваємо. Так. І закручуємо.
Один гачок забиває паличку з цього боку, а нижній паличку з другого боку. Ось так це виглядає. У воді паличка розчиниться, поплавок підніметься на робочу глибину, а груз по основній жилці підніметься, впаде на дно, коротше. При закиді фрикціон зажимаємо і закидаємо за великими товстолобами. Ось там він плаває. Все. Фрикціон відпускаємо і байтранер включаємо. Чекаємо покльовочки. Щось є таке передчуття, що там знову зачепилася якась мелюзга. Перевірю. Та цей мальок і не дає клюнути нормальній рибі. О, бачимо, два карасі. Що ж ти з ними будеш робити? Заберу котове.
Підозрюю я, що знову там якісь мікрокарасики на гачках. Да, цей мальок не дає підійти лобатому. Малька там збирається, мабуть, я не знаю, тисяча. О. Зараз знов напутали, мабуть. Ну, я що казав. Карась. Печально. Друзі, я скажу, що це треш. Це, мабуть, лобатого сьогодні не буде. З такими карасями. Так, трошки ближче закинемо. Правда, це нічого не міняє. Мальок все рівно тут присутній. <coughs> Краще поплавок видно. Підозрюю, там знову карась. Мікроскопічний. Що? Странно. Нікого нема. А де товстолоб?
Так, знову недалеко. Ну що тепер? Пора. Лобатий, давай. Клюй. Друзі, час для рибалки вичерпаний. Що, підведемо підсумок? Мальок сьогодні клював. Товстолоба я на гачках не тримав. Він собі по водоймі плаває, показує, що він є, но ловитися не хоче. А, знову покльовочка там. Але знову, мабуть, забарився карасик. Такі малесенькі карасики сьогодні попадали. Взяв додому котове карасиків і окуня. Така рибалка сьогодні. Я починаю збиратись. Вам, друзі, гарних трофеїв. Ловіть рибу більшу, чим я. Більше, чим я. На каналчик підписуємося, вподобайки кладемо. На рибалці зустрінемось обов'язково. Друзі, є якась покльовочка. Невже товстолобик? Я вже практично зібрався, все відніс до машини. Навіть підсак склав. Так, товстолобик. Я не вірю. Розкладаємо підсак.
Щось там не дуже виглядає він великий. Невже буде риба? Притопив так класно. О, знову притопив. Ну не тяне він нічого. Нікуди. Мабуть, малесенький. І він ще навіть не зрозумів, що він засікся. Походу, він уже на гачках так і сидить. Ну, це добре. Да, засікся. Тупив поплавок, значить він вже на гачку. Не тяне нікуди. Ну що, тянем першого товстолобика. Малесенького. Є. Невже. Я навіть з рибу буду сьогодні. Це мене радує. Куда ти в корчі? Я тебе так довго чекав, друже. Такий, може, кілограмчик, може, я так відчуваю. Може, два. Вяленький такий, вяленький. А ні, хороший. Хороший лобатий. Треба до нього йти сюди. Що ж він так непевно клював? Пасивний, пасивний. Аж тепер проснувся.
Я хоч помочу йому. Задоволення якесь потримав його. Аж коли він проснувся. Досить сильний. Не здається? Єсть. Ого, важкий. А я казав кілограмчик. Красун. Ху-ху. Ой, друже. Який ти чарівний. Фу, клас. Друзі, я щасливий. Ось такий красунчик. Спочатку він так ішов. Незрозуміло. Тихо. О, класно він засікся. Так. Будильник. Отакий лобатик. <laughs> Супер. Може, варто ще посидіти трохи? Трошечки. Клас. Так я його дочекався.